Відсутність сьомого пункту його, те, що його закрили, це свідчення, наприклад, того, що те, що обговорюється триста тисяч на мобілізацію, це блеф. І це точно блеф. Тобто не те, що Путін е, там говорить брехню, це блеф. А чому блеф? Тому що вони не можуть навіть сказати, скільки реально вони можуть мобілізувати. Тобто це може бути е, і десять тисяч, якщо вдасться затягнути, там, і, і тридцять, а може бути і мільйон, якщо раптом е, російське суспільство за свого фюрера піде в атаку. Тобто це вони не знають цього. І тому е, ці цифри, поки вони закривають, щоб потім не було зрозуміло, а власне про що і мова була. Тому е, є ще пункт важливий з указу, і це, власне, те, що яструби, які ще такі більш нахабні, ніж Путін, з правого боку. Ну, з правого це неправильно казати, я би сказав так, е, називається партія війни, але партія війни вже на території України. Це взагалі якась партія, якої назву ще не придумано. Ну, я назву так, партія шантажу і загострення. Вони е, вимагали дуже довго у Путіна закрити можливість російським громадянам розривати контракт. Тому що останнім часом дуже багато стало людей, які просто тікали з фронту. Ну, ясно, що вони навіть за такі гроші, десь до п'яти тисяч доларів, не хочуть віддавати життя. Тому закрили можливість контрактикам е, розривати контракти. Раз. Друге, скільки б там не було мобілізованих, вони стають е, зразу ж фактично на умовах контракту, а значить, це квиток в одну сторону до кінця. І третє, що таким чином всередині Росії Путін перед яструбами оці загрози знімає. Тому що останнім часом було таке враження, що його серйозно тиснуть з цього боку, і він може втратити владу через це протистояння. Тому це на внутрішні цілі в першу чергу спрямовано, як втримати владу, яким чином не допустити цього розвалу саме верхівки керуючої, ну і як торгуватись далі з країнами Заходу. Тобто, скоріше, ну, моє сприйняття цього всього три моменти головних. Перше, визнання поразки так званої спеціальної військової операції, це точно, це все підмітили в світі. Цілі будуть досягнені, це вже мем, який можна просто викинути на смітник. І е, другий момент – це те, що бажання дійсно домогтися зупинці на цій стадії, зафіксувавши свої територіальні захоплення, є величезне в нього. І для торгу Лавров поїхав зараз в Нью-Йорк для того, щоб про це говорити. Ну і третє, Росія переходить до оборони. Як би нам все дивно не звучало, оті всі е, Пропагандистські заклики, які вони говорили на початку війни, да, прикриваючи свою агресію в лютому, в березні, зараз вони реально бояться, вони реально злякались. Тобто це виступ переляканого, розгубленого, невпевненого в результатах людини. От така ситуація, на мій погляд.
От ви сказали про невпевнену людину. Я якраз у вас і хотіла про це спитати. Мені здалось, коли я слухала цю його ранкову промову, яка була записана насправді, як я розумію, вчора ввечері, що він, це зовсім не та людина, яка оголошувала фактично війну двадцять четвертого лютого вночі, що він наче вибачався, і і в нього навіть щось таке старече і шамкаюче в мові було. Мені я просто і хотіла вас спитати, це моє таке враження, тому що мені хочеться так думати, чи так справді і виглядало?
Ну, якщо ми, звісно, порівнюємо виступи там перед початком війни широкомасштабної і зараз, то будь-яка людина побачить різницю величезну. Але якщо ми підловлюємо на якісь моменти, десь там не так пішов, десь не так повернувся, ну, знаєте, чесно кажучи, це не, для мене не головні індикатори. Що мене насторожує, Путін, я знаю це точно і бачив це на практиці, у нього хороша пам'ять. До речі, це пам'ять, можна сказати, що у нього, ну, скажімо так, вище середнього рівня людей, це точно. А він почав втрачати це. Я не знаю, що це, наслідки стресу і постійного напруження, чи це все-таки вік бере своє, хоча він ще там, начебто сімдесят років, але він втрачає пам'ять. Тобто це реально, він, він забуває е, очевидні речі, імена, забуває дати, у нього провали. Так що це небезпечно. Тобто це людина, ну, яка втрачає можливості керування, по великому рахунку. Не може така людина керувати ядерною державою. Ну, а його зміни, звісно, будуть, тому що, уявіть собі, навіть, ну, навіть я тут не про вік, а про терміни. В війні країна, все рівно в реальній війні країна там сім місяців. Да? І у нас втома є певна, але і там є втома. Ви ж не думайте, що там все те, що пропаганда дає, що це все правда. Це ж все брехня суцільна. Тобто є втома, і ця втома буде діяти далі ще більше і більше. Є чисто фізичні речі, які не кожна людина потягне, особливо коли в тебе, знаєте, втрачається впевненість, коли в тебе ноги витирають всі, всі, а це ж було помітно. Це було помітно точно. Тобто оці кілька запізнень там партнерів чи там на зустрічі, це вже не випадковість. Це вже не випадковість, і реакція російська Путіна вже абсолютно не така, як було раніше.